Вітаю! Посланець Путіна Дмитрієв каже, що Україна, Росія та Штати якнайближче підібрались до дипломатичного врегулювання війни. І навіть каже переваги, які він там бачить. Я вам зараз розповім деталі. Мітте, прем'єр-міністерка Данії, каже, що до Святвечора, в ніч перед Різдвом, все, як писав Гоголь, має статись чудо, і вона каже, що вони зі своєї сторони готові дати російські гроші, причому в повному об'ємі фінансування, мінімум 140 мільярдів євро. Ну, давайте теж за цим подивимось, проаналізуємо. А Дональд Трамп каже, що їде на зустріч з Сі Цзіньпіном. Я вже трошки починаю заплутуватись в його поведінці, бо війна Трампа з Росією була за те, щоб Росія була з ним проти Китаю. Зараз Трамп намагається попросити Китай, щоб ті натисли на Росію, щоб війна завершилась. Ми з вами ще давно казали, що так треба робити, що Китай може натиснути на Росію. Ну, але від Дональда Трампа цього не чекали, який бачить найбільшим ворогом Китай, то зараз каже: Сі мій друг, і ми з ним нормально поговоримо. Ну, давайте це проаналізуємо. Є заяви Лукашенка, втомився бути диктатором, кажуть, що всі в нього ноги витирають. Ну, хай не переживає, ще Збройні сили в нього ноги не витирали, але точно витруть і помстяться за все те, що він робив у 22-му році і пізніше. От, ну і Соловйов закликає бомбити мирні міста, обіцяє нам Содом і Гомору. Правда, якби ця чертівська потвора <laughs> читала Святе Письмо, то вона б розуміла, що Содом Гомора – це трошки про інше. Содом і Гомора – це якраз таки те, що відбувається між Медведєвим і Путіним. От, але, знову ж таки, відсутність <laughs> нормальної освіти і надмірна кількість пропаганди в його дурній голові от якраз призводить до того, що він закликає до масових вбивств. Нагадаю, що в Руанді пропагандистів судили. Тому хай не думає, що зможе повернути свої італійські маєтки. Україна їх з Італії давно заарештувала, і вони працюють уже давно не на благо ні Соловйова, ні Росії, але і тіло це повинне посидіти в тюрмі, як мінімум, до кінця його віку. Давайте, Франція ж, до речі, в 26-му обіцяє нам війська. Зараз розкажу деталі. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакує російська ботва, боти атакують нас, хочуть понизити видачу контенту, але коли ви підписуєтесь, особливо коли ви ставите дзвіночок, тоді якраз Україна перемагає в боротьбі наративів. Нашого контенту більше, фізично більше. І донат. 500 з хвостом тисяч ми зібрали, йдемо до 1 250 000, купуємо 5 пікапів, веземо їх з Британії, щоб дешевше завести, більше купити. Новопавлівський напрямок, дуже круті хлопці, їм зараз треба логістика. Дрони є, набої є.
Ну от, а зараз треба якраз таки підвіз максимально підвозити і бути мобільними, рухатись швидко, щоб багато знищувати окупантів. Тому зробіть донат 100 гривень в цю прекрасну суботу, покладіть від себе, а якщо можете, покладіть і за друга. Тому підписуйтеся, ми починаємо. Власне, Дмитрієв поїхав, зустрічався там в Вашингтоні, що називається, водив козу. Зараз поїде до Віткоффа в Майамі. Зрозуміло, що Дмитрієв взяв шорти, крем для засмаги і буде на пляжі там розказувати Віткоффу: давайте ж якось там перевернемо думки Трампа, бо Путін відверто злякався. Путін переграв сам себе своєю цинічною позицією, бажанням стріляти по дитячих садках. Сьогодні стріляли по нежитлових, але і не військових об'єктах. Енергетика, торгові центри. Зараз вертольоти весь ранок тушать і вже до обіду тушать, власне, ці пожежі. От, люди живуть своє звичайне життя, відкриті ярмарки, люди приходять, купують їжу, спілкуються один з одним, і все це на фоні цієї апокаліптики путінської, коли вони б'ють по мирних об'єктах в Україні. Ну, Соловйов вже там кричить, що треба ж бити Київ, Полтава, Ніколаїв, Одеса, сотрем все з землі, тікайте, залишайте території. Знову ж таки, класно росіяни лякають тільки по факту. Кажуть, залишайте території, бо все знищимо. Могли б знищити, знищили б у 22-му. Що енергетику, що нас з вами, що цей Сталін не знищив. І ви не знищите. Але є одна штука, що такі, як Сталін і Путін, йдуть, а український народ залишається. І Петра немає, і на його могилі можна попригати і потоптатися. А український народ є. І його воля до перемоги – оце якраз те, що дає нам сили і те, що точно гарантує нашу перемогу над цими потворами. Світло завжди перемагає темряву. І вибачте за каламбур, навіть кажучи це, знаходячись без світла, як електроенергії, я точно знаю, що світло переможе. І ми на його стороні. Балістика летіла сьогодні по Києву, удари знову ж таки по цивільних об'єктах. Україна що могла відбила, що не могли, зараз тушать, але точно Росія повинна знати, що без відповіді не обійдеться. І Дмитрієв, який поїхав зараз до Штатів, хоче все ж таки склонити Трампа. Давайте все ж таки там будемо домовлятися, давайте все ж таки ми близькі до переговорів. Знову заграють з Трампом, забивають його голову дурними російськими пропагандистськими меседжами. Чому? Вигравати час, дурачити Трампа, а далі знов стріляти по енергетиці, спробувати завоювати Донбас, спробувати завоювати Запоріжжя, Миколаїв, Одесу чи будь-що вони хочуть. Але українці їм показують, ну, скажімо так, нескладну комбінацію і точно нікуди їх не пропускають.
Тому росіяни хочуть виграти ось цю розположеність Трампа до себе. Але Трамп зараз вже не зважає на Росію поки що, бо, знову ж таки, Трамп може змінитися, ви знаєте, Трампа міняється він по тричі на день. А вони кажуть наступну історію. Вони кажуть, що зараз нам треба зустрітися з Сі Цзіньпіном і сказати, щоб він натиснув на Росію, тоді війна завершиться. Насправді це зміна політичної, геополітичної конструкції. Такого ще не було, зазвичай на нас тиснули, зазвичай нас змушували. Ну от, ми були крайні, але зараз крайніми, виходить, може стати Росія. Сі з Трампом будуть розмовляти і, власне, Трамп працює на обмеження маневру для Путіна. Він скаже: дивись, Сі, Путін челночить між тобою і мною і намагається дурачити всіх, давай його припрем до стінки. План зі сторони Трампа там з Майамщини виглядає класно. Тепло, свіжа пінаколада. От, але не так це виглядає з Пекіном. Пекін зараз в позиції не панди, а дракона, і Пекіну вигідно, щоб Росія воювала проти нас, тому що послаблює і Європу, і Штати, ну і зрозуміло, що послаблюється сама Росія, Китай виграє. І як в тій старій китайській легенді, сидить китаєць біля берега жовтої річки, а трупи ворогів пропливають. Знову ж таки, ми в списку ворогів не значимося, але ситуація така, що Китай скористатись, ж так, не скористатись цим не може. Тому зараз ми точно по різні сторони цієї жовтої річки. Хоча точно не пропливаємо по її водах. Історія полягає в чому? Я не до кінця вірю, що Сі захоче зупиняти війну. Знову ж таки, Трамп може зробити суперпропозицію, від якої нереально буде відмовитись. Є такі штуки. Ну, наприклад, впустити Пекін в глобальне управління планетою G2. Наприклад, Штати можуть закрити очі на окупацію Тайваню. Наприклад, таких кейсів я можу вам, ну, політично, з аналітичної точки зору покласти 5, а то й 10. Може бути, але чи треба це Штатам аж настільки? Знак питання. Просто на дурака приїхати і Сі на словах переконати, а давай зупинимо Путіна, не вірю. Тому зараз чекаємо на тиск Європи. Мітте каже, що до Різдва, в ніч перед Різдвом, хочуть дотиснути всіх європейських друзів і партнерів і віддати гроші Україні. Це більше розцінюйте як тиск, спроба натиснути на Путіна. Ну а якщо Путін зірветься, то тоді це будуть гроші, щоб воювати. Зеленський каже, що це буде повна підтримка Європи, реальні можливості, а не просто те, що зараз відбувається, коли нам на здачу, ну от, від купівлі російських енергоносіїв нам кажуть, ну у нас тут хвостик залишився 2 мільярди, беріть, воюйте з росіянами. Їм за 3 роки ми заплатили трильйон. Надіємось, ви там виживете.
То Україна зараз якраз знаходиться в режимі, що кажуть, що да, дамо повну суму. І Зеленський каже, те, що Путін плює в очі і грає бісером, кидає, що, мовляв, дивіться, санкції не впливають. Зеленський каже, впливають, ми самі з вами це бачили. Я вам писав про це відео, що і деякі регіони на грані банкротства, і колапсу бюджетного, що і економіка падає, і нафти немає, і переробки нафти <laughs> немає, тому все там нормально, санкції працюють. Але хотілося, щоб не четвертий рік війни ми це обговорювали, знаєте, санкції працюють, санкції запускають, але Європа бездіяла всі 4 роки, а зараз каже, Україна, повоюй ще, бо ми тут хочемо, щоб на нас не напали. Теж не до кінця справедлива позиція. Франція каже, що хоче в 26-му привести війська в Україну, допомогти Україні, але Франція думає, що в 26-му війни вже не буде. І каже, для безпеки України ми готові туди направити свої війська. Ну, дай Боже, щоб ці війська прийшли в країну, де не буде війни. Ну, але поки що без тиску на Путіна ця війна може і продовжуватися. Тому зараз тут точно не варто загадувати. Але, друзі, якщо війська вже готові, то може й приводьте і війну. Ми знайдемо для них роботу. До речі, мексиканці і колумбійці спочатку тікали з позицій, а зараз їм придумали таку цікаву роботу або, наприклад, таку складну логістику, що і тікати звідти вже складно, і тікати, <laughs> знову ж таки, нема куди, тому сидять і воюють. Так само французькі війська. Ми запрошуємо роботи тут багато, окупантів багато. До речі, сьогодні я скину фотографію спільноти. Сергію Позняку купили набоїв, просто гора набоїв на круто. І, знаєте, говорили з Сергієм Позняком, він, це якраз ми для них купували, це наші суперкруті снайпери. От перед цим ми купляли приціл, зараз мали знову приціл, але каже, давайте краще більше набоїв, знаєте, каже, для удобрення українського ґрунту, каже, треба ще більше набоїв, там просто реально велетенська гора, я в спільноти закину, це буде потім в звіті, але в спільноті буде перша фотографія. От, і знаєте, це класно, коли багато росіян підтримують родючість українських ґрунтів. От, тому і французи можуть приїжджати і теж зробити те саме, що роблять зараз Збройні Сили України. Коаліція охочих там виписала цілих 5 пунктів, і тиск, і дипломатія, і гроші, і зброя. Ну, дивіться, все це класно, але треба коаліцію охочих трошки переформатувати в коаліцію дієвих. Слова красиві, всі слова правильні, всі слова, на які б ми прям готові молитися. Але поки що ми нічого не бачимо в кишенях. Друзі, прискорюйтесь. Прискорюйтесь, бо по нас б'ють балістикою, по нам б'ють орешниками, по нам б'ють, значить, різними ракетами, а ви нам обіцяєте завтра, завтра, завтра. Даєте по залишку те, що падає з стола. Так теж не працює.
Якщо ви боїтесь, що Росія прийде до вас, а вона прийде, якщо буде слабка позиція, Україні треба допомагати в 10 разів більше. Але не тільки гроші, дипломатія і зброя. Людей. Хай Європа дає людей. Тому що кожен раз, коли просимо гроші чи ракету, нічого немає. Коли просимо людей, то гроші і ракета вже на столі. Тому давайте теж трошки піднімати ставки. Знаєте, на добрих людях воду возять, нам все-таки треба трошки підняти ставки, щоб вони проснулися. Європа все ще спить. Да, заводи запустили, якусь зброю роблять, Зеленський там з Мерцем говорив, якусь там секретну технологію просив. Це круто. Але Мерц уже який місяць сидить на посаді, вибори виграв чого? Бо сказав, що Україні дасть Таурус. Де Таурус? Де Таурус? Розумієте? Все треба виходити з цього режиму супердобрих українців, які вмирають, яких шкода, але які конкретику не просять. Ну, це дали, за те вдячні. Да, вдячні, але, друзі, давайте чесно, ми ваш чек теж оплачуємо. Бо коли вся ця орда прийде на вашу територію, вам це буде стоїти 5-10 трильйонів. А ми зараз просимо 150 мільярдів, щоб наш бюджет був більший, ніж бюджет Росії. І тоді ми скажемо, зупиняться, падли. І вони зупиняться. Ось тут треба трошки підняти ставку і взяти те, за що вони найбільше бояться. Європа боїться. Вони бояться політики, тому що рейтинги просядуть, якщо треба буде давати людей. Давайте людей. Не хочете своїх, є країни, які готові давати найманців. Наймайте 100-200 тисяч, приводьте, будемо говорити. Росія везе кубинці 5-10 тисяч, 10-20 Північна Корея. Де наші союзники? Де їхня допомога? Напишіть в коментарях, чи треба нам змінювати нашу політичну позицію в комунікації з Європою і просити не тільки, знову ж таки, просити, вимагати, тому що якщо після нас далі країни Балтії, Польща, далі Німеччина. І все це станеться дуже швидко. Чи треба посилити меседж Україні, що давайте людей? Не хочете давати гроші перед Різдвом, а що потім скажете? Вибачте, на коляду замість супервеликого подарунку дамо вам просто цукерки. Ну, дякую, у нас вже були цукерки, ми вже це бачили. Давайте поговоримо зараз дуже серйозно, тому що багато хто думає, що воювати можна українцями доскону. Ні. Ми знаємо собі ціну, ми знаємо, хто ми, і ми знаємо, за що воюємо. Але й ми знаємо, що в те, за що ми воюємо, включена і їхня частина. Тому, можливо, час їх теж прийшов. Бо поки що проривних ідей, коаліція охочих засідала, 3 дні, все класно, нічого немає. Да, будуть гріпени, шведи кажуть, game changer, да, game changer. Але коли він буде? За 3 роки.
Да, дадуть всю зброю. Коли? Ну, коли зробимо, ми потім ще з вами щось поділимося. Де питання ядерки? Де питання НАТО? Де питання людей? Ми якось перестали мріяти про велике. Ми перестали говорити про велике. Таке враження, що просто розтягують, розтягують і розмазують нас з вами в часі. Ні. Якщо ви друзі, союзники, ми на спільних цінностях, давайте працювати разом. Ось про це треба поговорити. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб відповісти асиметрично російським ботам. Ваша підтримка – це якраз таки правильна реакція на їхні скарги. Дзвіночок і підписка. І зробіть донат. Донат дуже важливий. Ми збираємо 1 мільйон 250 тисяч на 5 автівок, Новопавлівський напрямок, Ковбой Груп. Давайте допоможемо зробити цей збір, потім кілька днів у нас буде пауза. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.